Ще якщо говорити про Криве, може, якісь ще були такі якісь давніші легенди про давню історію села, що ви чули десь від батька, може, можливо, від чого назва села походить, які були версії?
Ну, село Криве, воно походить від того, що воно після того, як Богдан Хмельницький зазнав поразки, і там тоді було так, що козаки, вони роз'їжджалися десь, можливо, дарував якісь території їм. Так. І що вони оселилися, власне, тут, на тих територія припала дуже болотяниста. Ну і вони там, як то кажуть, влаштовувалися, і через те, що дорога була дуже така, з тим положенням, була дуже кривою, і через те село назвалося Криве. Ото така була, такі чутки, така бувальщина, що село Криве від того, що дорога до Кривого була кривою, і через те село Криве. Але наскільки то та версія, вона правдива, то це.